У нас сьогодні така важлива культурна подія в нашому місті – гала-концерт. І він проходить в новому форматі, тому що вперше на цій сцені виступають учні разом зі своїми викладачами. У нас в місті 7 мистецьких шкіл, в яких навчається більш ніж 2000 учнів. І у нас дуже талановиті діти і дуже професійні викладачі. І завдяки цьому наші діти постійно здобувають призові місця на різноманітних конкурсах і фестивалях регіонального масштабу, всеукраїнського, а також міжнародного.
Подивившись вже декілька номерів, я хочу сказати, що концерт набув такий трошки інший дійсно характер, він став більш наповнений, і дітям, я думаю, мабуть, цікаво буде саме показати те, що вони навчилися саме зі своїм викладачем. Також хочу висловити слова подяки нашому міському голові Андрію Білоусову, то що дійсно зараз за його підтримки інший підход зараз до культури Кам'янського. Дивіться, стільки у нас зараз проходить в місті цікавих саме в культурному плані заходів.
Сьогодні Кам'янська художня школа імені Роберта Лісовського має таку чудову можливість представляти персональну виставку викладача нашої школи Сергія Сергійовича Волощенка. Молодий викладач, який викладає майже 3 роки в нашій школі, так, і вже робить певні успіхи. І ми дуже вдячні за таку нагоду представляти свої роботи саме на цьому заході.
Сьогодні в нас тут дуже чудове свято. Нам все дуже подобається, діткам дуже все подобається, всі раді, всі, всі довольні.
Мені подобається така ідея. Мені здається, що це дуже круто, щоб ми могли порівнювати один одного, щоб ми знали, куди нам ще рости. Навчаюся на бандурі, граю. Ось. Вважаю, що вона відрізняється від інших музикальних інструментів тим, що вона більш українська, вона звучить солов'їно, не схожа ні на один із музикальних інструментів, і вона така унікальна.
Це такий чудовий захід. У нас багато форматів концертних, але це, що в цьому році зробили спільно викладачі і наші учні. По-перше, це рівень зразу видно. Ми більшість часу проводимо з учнями на уроках, а тут якраз такий момент себе проявити з найкращої сторони. Тому це дуже цікаво, всім дуже подобається, я у захваті. Значення мистецтва просто неоцінимо, тому що дуже складні часи. Це націлено на те, щоб ментальне здоров'я нашої нації, а особливо майбутнє нашої нації, на сьогодні наших дітей, було таким, як потрібно.